Ну і докладніше про ситуацію на Південному фронті поговоримо з Наталією Гуменюк, керівницею координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітаном першого рангу. Пані Наталія, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю і вас.
Ну, насамперед, звісно, про застосування ворогом хімічної зброї. Чи відомі якісь, можливо, нові подробиці? Ну і, звісно, виникає питання, чи добре захищені наші бійці?
Головні подробиці якраз полягають в тому, що люди не постраждали, те, що ворог здатний застосовувати зброю, яка заборонена, ми про це обізнані, знаємо, що вони не дотримуються законів і звичаїв ведення війни. Всі факти ретельно документуються і знов докладаються до великого стосу документів відносно майбутнього міжнародного трибуналу. Сам факт, що ворог здатний на такі кроки, дійсно нам відомий. Охоронці, оборонці півдня захищені і готові і морально, і матеріально до того, що ворог може вдаватися до таких атак. Але будемо сподіватися, що все ж таки обійдеться без застосування найважчих видів цього озброєння.
Угу. Ну, далі традиційно, звісно, попросив би вас розказати за можливості про оперативну ситуацію, ну і про те, де обстановка найскладніша, якщо можна.
Обстановка залишається дійсно складною, тому що ворог намагається підтягувати сили та резерви в умовах ускладненої і уповільненої його логістики. Це зрозуміло, ми працюємо над цим в їх глибоких тилах. А те, що їм не вистачає снарядів, ми бачимо по кількості обстрілів, яка невпинно зменшується, і ми сподіваємось працювати і далі в такому самому режимі. За дві минулі доби силами оборони Півдня знищено 100 окупантів, два човни, на яких намагалися диверсійно-розвідувальні групи маневрувати серед островів Дніпра, також міномет, зенітно-ракетний комплекс Тор-2М і автобронетанкова техніка ворога. Безпілотний літальний апарат типу «Орлан» був вдало приземлений. Ворог продовжує розвідку повітряну, і це стала практика, коли вони витримують паузу між ракетними ударами і збирають інформацію для визначення майбутніх цілей. Ми продовжуємо нищити також і склади, два пункти боєпостачання польових було знищено, і великий склад з матеріально-технічними засобами ворога. Тобто всі ці речі дуже суттєво впливають і на моральний дух ворогів, оскільки в них в їх вже не струнких рядах і так є розлад, вони сперечаються дуже потужно, зокрема і щодо матеріального забезпечення особистого, тому що зіткнувшись вже на лінії зіткнення, вибачте за каламбур, вони дізналися про те, що різні підрозділи по-різному забезпечуються, зокрема матеріально-технічним способом.
і грошовим забезпеченням. Навіть ті, хто колишні ЗК, отримують зарплатню набагато вищу за контрактників. І це призводить до сперечання внутрішнього, до непорозумінь внутрішніх. Ну а безлад в стані ворога нам на руку.
Абсолютно точно. Пані Наталія, ми, ну, якщо я не помиляюся, вже кілька днів чуємо новини про прорив ворожої лінії оборони на окремих ділянках фронту. І тоді питання, чи вдається Збройним силам України розвинути успіхи?
Так, але ця робота досить складна, і прорив – це тільки перший етап, коли проривається лінія оборони. Після того потрібно закріпитися на тих ділянках і забезпечити безпеку для підрозділів, які здійснили той самий прорив. Тому тут новини можуть бути дещо уповільнені, але пам'ятайте про те, що за всім цим стоїть велика і важка робота. Просування іде, просто повідомляємо про нього дозовано, для того, щоб зберегти життя наших захисників.
Ви вже згадали про це, але я перепитаю, якщо дозволите, от після масованих ракетних ударів по Україні ворог поки що робить паузу. І от яка ситуація з ракетними носіями в морі? Що відомо про підготовку наступних атак?
В Чорному морі також панує невеличка паніка після певних подій, і вони дійсно розсередили своє корабельне угруповання, максимально розсередили по тому району, який колись вважали безпековим для себе і свого флоту. Але зараз безпека для них – це маневри. 10 кораблів перебуває в Чорному морі, один викриває надводну обстановку в Азовському. Ракетоносії заведені в пункти базування після масованої ракетно-дронової атаки, коли вони відстрілялися потужно, їм потрібне переспорядження. І пам'ятаємо про те, що у ворога є, на жаль, практика застосування ракетоносіїв просто з бухт. Тому ніякої паніки, просто усвідомлення бойової обстановки. Ракетоносії у ворога все ще є, ракети в них теж поки що є, і вони продовжують їх виробляти. Це треба усвідомлювати як факт. І вони можуть бути застосовані, тобто 2-3 години, і повернуті на бойові рубежі для пусків цих самих ракет. Тому наразі ситуація стабільна, але напруження з ракетної небезпеки ми не знімаємо для того, щоб не втрачали пильності.
Угу. Нещодавня вдала операція у Чорному морі проти ворожих кораблів дала змогу, ну, низці експертів говорити про збільшення потенціалу України в акваторії Чорного моря. А що нам потрібно взагалі, аби контролювати ситуацію в акваторії? Новіша техніка, більше зброї? І чи взагалі існує така перспектива?
Перспектива однозначно існує. Нам потрібна далекобійна зброя, тому що я вже зазначала, що корабельне угруповання все ж таки переховується на великій відстані від контрольованого Україною берега. Вони витримують відстань щонайменше 100 морських миль, а це 180-200 кілометрів, для того, щоб не повторити долю Москви. Але все одно розуміємо, що просування сил оборони відбувається не тільки суходолом. І ті операції, про які ви згадали, вони тому підтвердження.
Угу. Ну і ви теж уже згадували про порушення логістики у ворога і про те, що це відчутно, і ми бачили всі, що там був і Кримський міст, і Чонгарський міст, і Генічеський, ну і два кораблі, про які ми вже говорили. А які варіанти у ворога існують зараз для логістичних оцих зв'язків, для постачання боєприпасів?
Зрозуміло, що вони будуть намагатися полаштувати і поремонтувати те, що було пошкоджено, але і тут вони ризикують, тому що в такому випадку потрібно в цих місцях зосередити кількість людей і техніки, яка безумовно привертає увагу. А те, що туди ми сягнути можемо, вони вже усвідомлюють. Тож у них залишається альтернативний шлях суходолом через Армянськ, він набагато західніше. І зрозуміло, чому вони використовували саме ті мости, тому що це набагато далі, і вони сподівалися, що це безпечно. Зараз в них залишається той шлях, що не такий безпечний, бо дуже близько до сил оборони. А сили оборони не припиняють контрбатарейної боротьби, зачищаючи територію лівобережжя. І в цьому випадку ускладнення і уповільнення логістики ще й пов'язано з тим, що це альтернативний шлях єдиний, в тому числі і для цивільних, які усвідомили, що в Криму їм вже не лишатися, що це не їхня домівка і їм треба виїжджати. Я говорю про тих, хто понаїхали. Ті, хто справжні кримці, продовжують боротьбу.
Угу. Ну і буквально останній коментар. А чи відомо вам, чи намагаються вже виїхати з Криму масово?
Такої масової втечі нема, тому що маси, які злякалися першими, вже схлинули, ще встигнувши використати навіть Кримський міст частково, але все одно просування цивільного транспорту є, і евакуація триває, і саме її використовують вороги для того, щоб приховати свою логістику, як і завжди, ховаючись за цивільним населенням. Військові колони, які намагаються підтягнути боєзапас і техніку, вони проміжовують цивільним транспортом для того, щоб не бути ураженими.
Ну так, як завжди, що свої, що чужі, їм байдуже. Пані Наталі, я вам дуже дякую за коментар, за ваш час, за вашу роботу. Це Наталія Гуменюк, керівниця координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу, була у нас на зв'язку. Дякую вам. На все добре.